В першу чергу, думаю, що хотів би Бог сказати. І піст, знаєте, всегда, ну, для себе всегда я щось, ну, в якійсь мірі я не розумів, чому Бог хоче, щоб ми використовували піст. Коли ми говоримо про духовні речі якісь, коли навіть в, е, багато місць, коли Бог наповняв Духом Святим, е, були якісь великі діла, але Бог, навіть Христос, показав, що через піст ми можемо впливати на духовні речі. Постом і молитвою виганяється нечистий дух. Це говорить про те, що за постом стоїть сила. І я собі думаю, ну чому так? Чому треба своє тіло унічижати, смирятися, просто побути якесь время тут, і для нас це в якійсь мірі важко. Але сам піст, він має нам говорити, що нам треба змінити в житті, щоб він мав силу. І я хотів би прочитати з п'ятдесят восьмого з Ісаї, всім відоме місце. Чи такий той піст, який я обрав, день, в який томить людина душу свою, коли гне голову свою, як тростину, і підстилає під себе руб'я і попіл? Чи це назвеш постом і днем, угодним Господу? Ось піст, що я обрав, зніми кайдани неправди, розв'яжи пута ярма і пригноблених відпусти на волю, і розірви усяке ярмо. Розділи з голодним хліб твій, і подорожніх бідних уведи у дім, коли побачиш нагого, вдягни його, і від єдинокровного твого не ховайся. Тоді відкриється, як заря, світло твоє, і зцілення твоє швидко проросте, і правда твоя піде перед тобою, і слава Господня буде супроводжувати тебе. Казалось би, тож тут не говориться про якісь духовні такі речі.
Тут говориться про прості речі, що треба допомогти комусь, розділити хліб, щось треба зробити. Але перед тим, як це зробити, ми приходимо сюди і думаємо, що Бог хоче нам сказати. Що Бог хоче нам сказати, щоб ми змінили своє життя. І так само через цю війну, що Бог хоче нам сказати, що нам треба змінити. Хочу ще одне місце, помните, коли прийшов Нікодім до Христа. Ой, да. Він уночі прийшов до Ісуса і сказав йому: «Учитель, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога, бо ніхто не може таких чудес створити, які ти твориш, якби Бог не був з ним». Ісус сказав йому у відповідь: «Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться звище, не може бачити Царство Божого». І далі Нікодим говорить йому, як може людина народитися, будучи старою, хіба вона може вдруге війти в утробу матері своїй народитись? Ісус відповів: істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться, народиться водою і духом, не може увійти в Царство Боже. Цікава теж історія про Нікодима, який прийшов до Христа, і йому, щоб почути духовні речі, йому треба було зробити щось по плоті. Для нього це було визов, тому що як фарисей він розумів, що в них була своя атмосфера, в якій вони говорили, що це, ну, що це людина не від Бога, або, ну, фарисеї, які потім його і стратили, да? Ну він бачив чудеса, що через цю людину Бог робить чудеса. І щоб до нього попасти, йому треба було рискнути своїм авторитетом, своїм учительством і ночі, скриваючись, попасти до нього. Тобто з часом нам, щоб зробити якісь духовні речі, нам треба зробити фізичні, тілесні речі. Якщо я буду говорити, який я гарний батько тут, а звідси, а дома я буду зовсім не таким, я буду обіжати дітей, жінку і так далі, це буде говорити, що я не духовний. Бо мої слова, вони не відповідають Слову Божому, не відповідають моїм ділам. І Що цікаво, він йому сказав родитися від води і духа. Самі фарисеї, може, приймали крещення, але він не говорив про водне крещення, бо багато хто може прийняти водне крещення, але не бути рожденим від Духа Святого, не бути. Тобто він говорив про те, що людина мала змінитися. Коли Дух Святий коснувся її, коли вона прийняла водне крещення, Бог змінив її розум і змінив її цінності. І тому для Нікодіма було не, незрозуміло, як це можна так змінитися, що треба вернутися в утробу. І тому він йому каже, що ти, читаючи Слово Боже, не розумієш. І тому ми, як віруючі люди, ми молимось і просимо, щоб Бог змінив нашу країну. І в якійсь мірі навіть я собі так задавав Богу питання, чи можна молитися, щоб Бог дав віруючу людину, яка буде управляти країною. Знаєте? Чи ми задаємо такі питання Богу? Бо написано, да, що моліться за начальство, щоб вам проводити життя мирне, безмятежне. Але коли ти бачиш, що начальство може бути не зацікавлене в цьому, то ти молиш Бога, щоб Він зробив так, як краще. Розумієте? І так само, хай Бог благословить, щоб ми розуміли, що Бог хоче зробити в нашій житті, змінити в нашій житті, змінити в наших сім'ях, щоб наше духовне, воно влияло в нашій сім'ї, влияло на наше те, що ми живемо, щоб воно змінювало нас. І в цьому місці, коли Никодим сказав йому відповідь, як це може бути, Ісус відповів йому і сказав: ти, вчитель Ізраїлів, і цього не знаєш. Істину кажу тобі, ми говоримо про те, що знаємо, і свідчимо про те, що бачили, а ви свідчите нашого не приймаєте. Якщо я сказав вам про земне, і ви не вірите, то як повірите, коли буду говорити вам про небесне? Ніхто не сходив на небо, тільки той, хто зійшов з небес, Син людський, сущий на небесах. В той вечір, це був вечір для Нікодіма. Я думаю, що це був цікавий вечір. Бо в той вечір Христос свідетельствував йому про себе.
Ми не знаємо, чи він прийняв це, але тим, що людина родиться від води і духа, Христос хотів сказати, хто прийме мене і буде вважатись своїм Спасителем, той родиться від води і духа. І далі, якщо брати в слідущій главі, він це саме об'ясняв самарянки про воду живую. І зараз для нас цікавий час, коли ми, і Христос тут говорив, якщо я сказав вам про земне, ви не вірите, то як повірите, коли будете говорити про небесне? Зараз той час, коли ми задаємо до Бога багато питань. І якщо ми будемо в правильному духовному стані, то ми будемо чути, що Бог нам говорить зараз. Що нам треба робити, як нам треба трудитися, чим нам треба питатися і куди нам треба йти. Розумієте? І це саме він говорив тоді, що якщо ми будемо чути голос Його, то ми будемо знати, що Бог робить зараз і завтра, що Бог буде робити. Тому хай Бог благословить нас, щоб ці пости вони не були напрасними, щоб на ці пости ми мали бажання йти і поститися, бо це в першу чергу треба для нас. Як нам говорить Ісая, щоби нам задуматися, що нам треба зробити для нашого духовного росту. Хай Бог благословить. Амінь.